Я проїхався по дорозі, яка йде за селом на Ігнаткове, туди, оце де клини йдуть на дві сторони. Погляньте, яка тут красота. Погляньте, яка тут красота. Як я давно хотів сюди приїхати. Просто походити, поїздити, подивитися, яка тут красота. Очі це бачать і вам хочу показати, яка красота. А я тут родився, а я тут виріс, а я тут ногами бігав. Погляньте, яка красота. Дивіться, зараз ще ось, ось, ось яка красота, дивіться, такого кольору, такого кольору ці клени вже один сперед другого, щоб вже їм була така красота. Ось, ось яка вона ця красота. Це моє рідне село, де я виріс, де я тут родився, і мене тяне, тяне на родину свою. Отака красота неймовірна. Дивіться, дивіться, який, який він жовтий красунчик цей клен. А тут аж ще, ще більше і більше красоти. А цей ще зелений стоїть, а тут знизу зелений, а тут уже багряний, жовті, який красивий, який красивий вид. Який красивий вид. О, а цьому що ще тепло, зелений стоїть, щось там жовтіє, а цей ось багряний який стоїть. Ну, красота. Неймовірна красота. Там поля. Тут колись була хмельниця, хміль вирощували. Все вже передисковане. А от така красота. Дорога, яка йде за селом. Ось така. Тут теж ось один клен стоїть зелений, навіть ще й не думає, не думає нічого. Ось, подивіться, яка красота. Яка неймовірна красота. Очі бачать і очі радуються. А ці жовті вже які. Вау! Оце, оце красота.